Привіт, братику. Ти, мабуть, не знав, але торт на вашу вечірку я своїми руками готувала. Ще був не час. Але тобі сподобалось? Довго шукав? О, бачу, ти своїм язиком уже багатьох образив. Я з нареченим Тарасом приїхала до тебе після смерті батьків обговорити спадок. Ти хотів продати квартиру, а я хотіла в ній жити і згодом викупити твою частину. Тільки перед цим ти щепився з Тарасом, наговорив, що той хоче бути приживалою, а зі мною тільки заради квартири. Тарас розізлився і, щоб не влаштовувати скандал, поїхав. Він був м'якою, доброю, щирою людиною. Не то, що ти.